Привіт! Сьогодні поговоримо про колаген – речовину, яка допомагає виглядати та відчувати себе на всі 100. Отож, якщо вживати колаген, він продовжить молодість. Після 20 років здатність організму до вироблення колагену зменшується щорічно на 1-1,5%. Якщо додавати колагенову добавку, це може запобігти в'ялості шкіри, заломам та зморшкам. Колаген важливий для зміцнення ламких нігтів, допомагає знизити ламкість, кількість тріщин та відколотих нігтів. І, звісно ж, добавка сприяє здоров'ю суглобів та покращує їхню функціональність. Існує три типи колагену – для м'язів, для шкіри та для суглобів. Обирайте той, який підходить саме вашим потребам. Також пам'ятайте, що високі дози підходять в основному спортсменам. Оптимальна доза колагену для підтримки здоров'я 3-10 грамів на добу. Цього достатньо, аби тримати організм в тонусі та сполучні тканини також. Вістабон колаген – це колаген морського походження. Вважається одним з найкращих типів. Він відповідає за міцність тканин та органів, а також присутній у шкірі, кістках, сухожиллях, судинній системі та рогівці. Збалансований комплекс виготовляється з високоякісної сировини морського походження в Іспанії. Вістабон має у складі вітамін С та магній, які необхідні для утворення колагену, формування його міцної структури, а також гідролізований колаген, який добре засвоюється. До того ж, морський колаген менш алергенний, ніж колаген тваринного походження. Тому піклуйтеся про своє здоров'я, додавайте колаген до рутини, і ваше тіло скаже вам дякую.